Додатково натискайте.
Додатково.
Оцю штучку натискаєте.
Так.
Берете, наводите камеру на цей квадратик. Так, щоб він попав всередину вашу. Все.
У світі, де технології розвиваються шаленою швидкістю, важливо не відставати від прогресу. Це стосується і людей старшого віку, які все частіше стикаються з потребою користуватись інтернетом. У Рівненській обласній бібліотеці започаткували безкоштовні курси, покликані допомогти пенсіонерам освоїти сучасні технології. Літні люди мають можливість навчитися користуватися смартфонами, планшетами та комп'ютерами.
У нас розпочалося все з комп'ютерних курсів для людей старшого віку. Вже тут вона діє близько дванадцяти років. Було написано проєкт саме під ці курси, розроблено програму. І тут проводились курси два рази в тиждень.
Зазвичай, як розповіли у бібліотеці, п'яти занять вистачає, щоб допомогти користувачу старшого віку розібратись з основними функціями смартфона.
Зазвичай ці курси тривають там п'ять днів, ну, п'ять занять, тобто п'ять занять, і людина може освоїти вже щось основне. Але оскільки буває, що ну, різного роду користувачі, дехто засвоює швидко, дехто трошки триваліше, тому курси розтягуються.
Заняття охоплюють різноманітні теми – від основних функцій смартфонів до використання соціальних мереж. Учасники вчаться налаштовувати свої пристрої та завантажувати додатки.
Основних запитів, які надходили до нас, ми створили програму. Взагалі починається вона від того, як включити і виключити комп'ютер, опанувати мишкою, оскільки ну, дуже це найскладніше завдання, навчитись користуватись клавіатурою.
Користувачі курсу зазначають, це чудова нагода для пенсіонерів здобути нові навички, а ще згодом є можливість обмінюватись досвідом з друзями.
Я тут навчилася вже дечому. Так, особливо це перш, перші заняття, які були, да? То так, як включати комп'ютер, як його виключити, як закрити те, що тут на, на екрані є. Оце клавіатуру дуже гарно нам розказали, це як, ну, досягати своїх цілей, як то кажуть. Да?
У бібліотеці кажуть, що запроваджений проект став важливим кроком у напрямку інтеграції пенсіонерів у цифровий світ. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.